Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, в минулому році ми в квітні місяці висаджували картоплю і казали, що ну, так рано ми картоплю ще не садили. Ну, бачите, бувають такі моменти, що ситуація так міняється, що в цьому році ми це робимо практично на місяць раніше. Друзі, і робимо це чому? Тому що, ну, погода, погода з нами якось, якось як грається, наче така, що ось сьогодні в нас всього-навсього одинадцяте березня, земля, ну, просто, просто суха, просто суха. І ми вирішили, земля суха, а картопля в нас проросла вже так, що, друзі, ну ось, дивіться. І що з нею робити? Відламувати гички такі е, практично нереально, тому що коли вся картоплина вже вся, е, всю енергію свою віддала на оцю гичечку. Зима була така тепла, що зберегти її так, щоб вона була в прохолоді, було неможливо, друзі. Тому, тому, друзі, ми вирішили висадити цю картоплю, це рання картопля Рив'єра, вирішили її висадити. Ще по тій причині, що земля практично суха. Я не знаю, що воно вроде, якщо не буде дощу, друзі, то ситуація, ну, просто, просто критична. Ну, ось дивіться, земля просто розсипається. І це одинадцяте березня, друзі. Тому ось так вирішили, вирішили посадити. Щодо самої посадки, навіть пробував, робив культиватором рядки, культиватор бігає по тому, тому що земля, ну, ну просто, дивіться, просто, просто розсипається і все. Щодо самої посадки, друзі, ну, ще хочу сказати, що по сроках начебто ранувато. Але ми знаємо людей, їх уже, мабуть, і в живих немає, які садили раніше картоплю так рано, що просто ще тільки сніг сходив, можна сказати, в грязь. І завжди в них картопля була саме-саме раніше. Тому, друзі, ну, як бачите, ще ніхто, може хтось на нас щось буде казати, гляньте так, на огороди ще, огороди ніхто в нас, ну, трошки ж поки що. А? Ні, ну по селу, по селу розробляють, ну, а в нас тут, бачите, затища і е, ніхто ще нічого не садить. Але ж, друзі, якщо не посадити зразу, так, є ризик заморозків, ясно, що є. Ну, будемо, будемо вкривати спочатку землею, як почне сходити, будемо е, Будемо накривати агроволокном, подивимося, що в нас, друзі, получиться. Ну, я думаю, я думаю, що щось получиться. Ну, по крайній мірі, покажемо вам, що в нас получиться. Щодо самої посадки. Ну, рівчак зробили, друзі. Внесли калімагнезію. Ми вже розповідали про це добриво. Нас там хейтерили за це добриво, що ми там і, я не знаю, хімію кидаємо. По-перше, тут це добриво якраз саме більш натуральне. По-друге, воно дало результат. І нам ще розповідали про те, що хіба то у вас картопля вродила. Я, я вже неодноразово розповідав, що живемо ми на горі. В нас ось зараз, дивіться, ось вологи немає зовсім. Якщо немає дощу, то, то взагалі врожайність буде ніяка. Якщо нічого не вносити, якщо не поливати, то взагалі нічого не вроде, друзі. Тому в нас той результат, що ми показували, яка картопля вродила, це для нас результат прекрасний. Якби ви там, може, на своїй там ділянці, якщо у вас там земля десь краща, і внесли це добре, у вас би, може, взагалі там картопля була така, як кулаки. Але ми ж дивимося по результату по своєму, по своїй землі, по своїй ділянці. Тому, друзі, знову ми кидаємо, як, як, ну, як в луночку, цю калімагнезію, це комплексне добриво. І плюс до того, може, ми, ми вам розповідали про те, що внесли ми коров'ячий перегній у цьому році. Тому саме, що потрібно для картоплі зараз, то ясно, що це бажано тепло і волога. Тому ми і торопимось посадити зразу, ось дивіться, хоча б, хоча б якась земля, ну вона, вона просто сира, ну не, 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 не суха, вона, вона вже, можна сказати, суха, друзі. Ну що, повкидали ось з такими гичками, гички не обламуємо, нехай вони залишаються. Ми вже садили, тому що якщо гичечку цю обломити, то взагалі картоплина втратить свою енергію, поки випусти там гичечку вже зовсім маленьку. А так, ось дивіться, звідусіль ідуть корінчики. Підуть корінчики. Е, якщо хто не в курсі, то картопля вже при десяти градусах в землі, вона вже починає рости.
Да. Як тільки почне сходити, що буде, ну все ж таки йде діло до тепла, тому як тільки почне сходити, будемо її при загрозі заморозків будемо е, нагортати земелькою. Отак з різних сторін. Ну, а якщо вже зовсім буде мороз, то е, агроволокном накриємо, друзі. Ну, а так, бачите, я не знаю, що нам скажуть сусіди, <laughs> але ми це робимо вперше. Пишіть в коментарях, коли ви сажаєте картоплю от в таких випадках. Ну, дійсно, друзі, ну, тягнути, якщо протягнути далі, взагалі просто буде суха земля і, і садити картоплю тоді взагалі не буде ніякого. Да, раніше садили там в квітні місяці, а то і в травні місяці. Ну, а зараз, друзі, ми садимо одинадцятого березня. Так що, якщо <laughs> хочете знати, що в нас вийде, та і, і в коментарях напишіть, коли ви висаджуєте в таких ситуаціях, в таких випадках картоплю. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.